Чому в Росії палять військкомати? По статистиці, за минулий рік було спалено більше 100, там 130-140 військкоматів. Підпали були такі слабенькі, але вони були. Хто палить військкомати? І для чого це вони роблять? Те, що мені вдалося дізнатися, виявило, що палять в основному люди із народу. Для чого це вони роблять? А щоб затормозити роботу цих військкоматів. Вони ненадовго це заторможують, але вони це роблять із протесту проти війни в Україні. Тепер інше питання. Чому в Україні не палять військкомати? Мабуть, тому, що народ розуміє, що військкомат потрібний для того, щоб допомагати Збройним силам, які постійно воюють, для проведення ротацій, інших поповнень вбитих, поранених. І народ не хоче тормозити їх роботу. У нас це робить влада в основному, перевіряючи там на корупцію, міняючи воєнкомів і інших. Питання: чим ми відрізняємося від росіян? Ну, не тим же, що ми хочемо воювати, а вони не хочуть. А тим, що ми воюємо за свою країну. А тепер найголовніше питання. Як матері, батьки отих дітей, яких мобілізували на війну, реагують, наприклад, у Росії? Я не буду показувати вам картинки, як там є. Але вони просто кажуть: прийшов його час, йому потрібно там захищати батьківщину.
Вони живуть оцим часом, не думають про майбутнє, що їх дитина загине отут в Україні, відправляють їх. Ну, сум в очах, звичайно, є, але якоїсь трагедії з цього вони не роблять. Тепер дивлюсь, як у нас в Україні. Якщо син цих батьків зумів їм доказати, що він потрібний, і пішов сам, то вони якось змиряються. А коли так, то оці батьки наші українські стараються любими правдами і неправдами якось свого синочка огородити від отієї війни. І не задають питання, а хто ж, якщо не я, якщо не мій син? Хто ж тоді буде її захищати? І я оце, можливо, це неправильно. Можливо, але я хочу сказати, що батькам потрібно думати над тим, як після закінчення оцієї війни, яка буде репутація у ваших дітей. І ви ж самі будете потім себе картати за те, що ви не дозволили, не дали цій дитині піти і проявити себе найкращим чином. Да, це, звичайно, горе. Але я не беру отих синів депутатів. Ну, дитини буде підмочена репутація, і в них же теж діти будуть, і будуть питати: тату, а де ти був на війні, ким ти був? І татові, ну, прийдеться, мабуть, брехати. Тому батькам я хочу сказати, як це не важко, хай обійдуться там без мого сина, але ви своїм впливом, вихованням Ну, шкодити репутацію ваших же дітей. І самі потім будете думати. Ну, і вас можуть спитати, а де твій син був? І прийдеться брехати або ховатись, не відповідати. Я не хочу сказати, що ви постійно відправляєте любого, без ноги, без руки, без нічого. Але треба включати тут логіку. Я не агітую тут за владу, за краще. Але все потрібно робити правильно, по логіки і по заповідях Божих. І як не важко, але судьбу не поміняєш. Якщо треба, призовуть. Але ви себе, і я в тому числі, буду картати за те, що я, наприклад, не дозволив своєму синові піти воювати. Вибачте мене, мої дорогі батьки, матері, але ж це я звертаюсь для того, щоб швидше закінчити цю війну і досягти перемоги. Слава Україні!